Через 2 дня. Ой, боже, хтось дзвонить, якийсь номер. А, ой, тут стоїть лікарня. Вже забула прийти. Алло, добрий день. Хто це? Я лікарка, дивіться, вас запрошується на новини, щоб ви розказали, як це все було. Звісно, це буде за бажанням, якщо ви захочете це розказати, бо зараз я розумію ваш стан і вам дуже сильно співчуваю. Добре, на які новини там треба приходити? На 109 вроді, ну я та-та-та, 109 новини. Приходьте, вони будуть десь приблизно завтра. Угу, добре. Ой. Ліс. Доць, нас запрошують на новини, бо тому що із-за того випадку всіх на вуха підняли, я не знаю.
Добре, підемо.
Але миємо голови, бо вони у нас жирні дуже.
Мгм. Можна я перша?
Іди. Ой, боже, боже. Коли Ліза вийшла з душу.
Я вийшла.
Угу. Йду тепер я. Коли Настя вийшла з душу. Ой, боже, голову помила. Що, доць, ідемо.
Угу.
Так, зараз я.
Добраніч, мам.
Добраніч. Завтра в 6 ранку. Ой, боже мій. Будильник. Доця, вставай, нам треба збиратись. Ми вже в 8 маємо там бути.
Встаю.
Ой, боже.
Так.
Так, все тоді. Ой, боже, куди я йду? Так, доця, все, пішли.
До мама.
Що?
Я сумку забула, зараз візьму.
Ну то вдівай. Дивись, нашої машини вже теж нема, так що ми будемо їхати. Ой, боже, не їхати, а йти.
Добре, це не так уж і страшно.
І так ці новини прямо біля нас, так що йдемо, давай, доць.
Ну, секунду, секунду, я сумку шукаю. А, все.
Ой, доця, давай виходимо, але надіюся, що буде добре і більше нічого такого не буде.
Мгм.
Так. Так, доця, я тебе зараз заведу, пішли. Це, ой, боже, нам туди. Так, пішли. Сюди давай ти сядь на інший стільчик, зараз прийдуть з камерами. Дивіться, я вам передаю мої співчуття. Як вас звати? Мене звати Настя Пташенко. Ой, мені 36.
Мене звати Ліза Пташенко, мені 15.
Добре, я вам передаю дуже великі співчуття, що у вас так сталося. Тепер йдемо на інакшу зону, зараз ми перенесемо камеру. Ви не проти, що ми вас знімаємо? Ні, ні, не проти. Так, будь ласка, розказуйте все, як сталося. Перше ми послухаємо Настю. Ой, ну, я не знаю, але в мене Ліза якраз пішла гуляти. Добре, що вона пішла гуляти і не лишилася вдома. Вона сказала, що в неї якесь погане почуття, але вона предлагала, щоб я теж пішла. Але я не пішла, бо я не знала, що може прям таке серйозно статися. Боже, я винувата.
Мам, не винувата, не плач, будь ласка.
Добре. Ну, там почалась тривога. Я побачила, що то шахеди і ракети там написали, і я заходжу в ванну, і все. І я просинаюсь в лікарні, і мені кажуть, що Емілі більше нема. Ліза, тепер ми слухаємо вам. Дуже великі я вам передаю співчуття. Дякую. Ліза, тепер ми слухаємо тебе.
М.
Я попросила маму, чи можна погуляти. Вона сказала, та, я сказала, що в мене погані відчуття, хай йде зі мною, але вона відмовила, сказала, що нічого не станеться. Ну, я пішла, були пропущені від мами, я почула, що тривога, я прийшла додому і побачила, що хата розвалена, і мама лежала, я сказала, де сестра, вона сказала, що вони її ще не знайшли. Я побігла в ці окопи там, і знайшла сестру, вона ще поки що билося серце в неї, але коли довезли її до лікарні, то вона вже померла.
Ліза, ти дуже молодець, що ти пішла її спасати. Але в наступний раз краще поклич когось іншого, бо тому що це могло і втратити тебе.
Добре.
Дивіться. Я розумію, то, що вам дуже сильно важко. Но я можу вас, можна я вас запитаю, чи можете мені розказати, як сталося з вашою мамою? Добре, я можу розказати, я пам'ятаю все. Розказуйте. У нас була дуже велика хата, ми тоді навіть не очікували, що почнеться війна. Мені позвонила сестра, сказала, що почалася війна. Ми поїхали в Америку, але я знайшла була якраз хату в Америці, і тут мені дзвонять з лікарні, я вже чесно не пам'ятаю, та вроді з лікарні мені дзвонять і кажуть, що моя мама, вона в лікарні, що в нашу хату влучила ракета, і в тій хаті була моя мама. І ми приходимо, і починає пікати, і все, і в мами зупинилось серце. Я вам передаю великі співчуття. Добре, дякую. Ой, можна, будь ласка, вийти, просто мені чоловік дзвонить. Угу.
Мам, мені з тобою?
Там можна йти. Алло, коханий, привіт.
Доброго дня. Це лікарня, це не ваш чоловік. Він зараз в дуже важкому стані в лікарні.
Як? Ні, ні, ні.
Не переживайте, у нього
Де ця лікарня?
в вашому місті.
Зараз.
Боже. От і. Боже. Зараз буду їх.
Мама, що сталося? Мам, що сталося?
Боже. Твій батько в лікарні. У нього дуже важкий стан, він в нашій лікарні. Йдемо туди швидко, будь ласка, іди їм передай, що ми зараз йдемо.
Добре, мам, тільки не переживай, будь ласка. У нас в батька важкий стан, ми зараз прийдемо.
Ой, Боже.
Можливо, і не прийдемо. До побачення.
Боже. Він тут в лікарні, він є. Ой, Боже, в якій він палаті. Ой, Боже. Надіюсь, що добре. Я не знаю, що буде, якщо я втрачу чоловіка. Боже. Добрий день. Доброго дня, хто це? Я жінка Андрія Пташенко. А ця дівчинка хто? Це його дочка, ну впустіть ви нас! Добре, добре, не кричіть. В якій палаті мій чоловік? Він в першій палаті. Боже, Боже.
Боже.
Я не вірю, що це сталося. Що з ним? Ой, Боже мій. Ой, боже мій, лікарка, добрий день, з ним все добре. Так, хто тут Настя? Мені треба іменно з вами поговорити. Давай, я. Угу, йдіть. Доця, почекай мене, будь ласка.
Добре.
Добрий день. Що сталося? Я не знаю, як вам правильно сказати, но 80%, що ваш чоловік помре. Ні. Ви мені брешете, я зараз сплю і все добре. Я в себе зараз. Ні. Що з ним? У нього відмовила рука і нога і щось з серцем. Боже.
Що сталося, мам?
Донь, все добре, все добре.
Нічого не добре, ти плачеш.
Донь, давай я тобі то якось потім розкажу.
Чого потім? Чого не зараз?
Доць, бо зараз просто я не можу зараз говорити.
Ой, господи. Ой, я йду запитаю, скільки грошей на лікування. Скільки грошей на лікування треба? Дуже багато, але вони можуть бути некорисними, бо тому що більшість процентів на те, що він може померти навіть коли він буде приймати якісь ліки. Боже, скільки тут треба грошей? Я не знаю, яка у вас максимальна сума є? 100 тисяч. Ну, добре, в нас якраз треба за таке 90 тисяч на деякий час давати. Значить, якщо у вас це є на карті, то значить, значить, ви можете навіть зараз перекинути. Добре. Нате. Угу, добре, дякую. До побачення. До побачення. Через один місяць. Ой, боже мій, мені треба якусь професію знайти, бо я взагалі не знаю, як мені ці 90 тисяч в місяць платити. Ого, я знайшла зразу таку файну. Може, мені би туди піти? Реально непогано. Тож реальний магазин прям дуже сильний віп. Правда, мені доведеться дуже багато працювати, але заради чоловіка я на все піду.
Реально.
Так, але мені треба перше порадитись з дочею. Донечка,
Що, мам?
дивись, ти хочеш, щоб я пішла працювати в магазин одягу, але то не просто магазин одягу, там дуже багато дають в місяць. Навіть там я прочитала, там не в місяць прям багато дають, а раз в 2 тижні нам там багато дають. І той, я би туди пішла.
А скільки дають?
Ну, я прочитала то, що вони там в місяць даю, ой, ну, боже мій, раз в 2 тижні дають 45 тисяч. Якщо 45 і 45 тисяч, то якраз вийде 90 тисяч.
Окей.
То якраз, але правда, мені там доведеться багато працювати. Але я зможу.
Мама,
Що?
а може я з тобою буду працювати?
Доць, тебе ж таку маленьку не візьмуть. Максимум ти можеш до мене приходити і мені в чомусь допомагати, і так буде йти процес швидше. Якщо то, звісно, дозволять.
Чекай, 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 а ну покажи мені це, ну, це там, де оформити. Покажи.
Доць, я тут прочитала то, що з дітьми тут можна приходити, якщо вони будуть допомагати батькам, то їм буде 5 тисяч в тиждень або раз в 2 тижні.
О, прикольно.
Угу. Але тут написано, дивлячись, як будуть допомагати.
Я буду дуже старатися.
Добре, дякую. Зараз я позвоню власниці салону. Ой, не салону, а того. Алло, доброго дня. Це я правильно позвонила? Це ми тут там, це магазин, там, де одяг продають, так?
Так, бажаєте зареєструватися? Ой, боже, кажу. Вибачайте, бо я вже така старенька чуть-чуть. <laughs> Забулася, як то називається. Ну, коротше, хочу до нас на роботу, так?
Так, але зі мною буде моя дитина, їй 15 років. І <clears throat> <clears throat> вибачте, мене просто я трошечки я хворію трошечки. То можна так?
Звісно, можна. А розкажете, по яким причинам ви захотіли до нас? Там.
Ой, дивіться, там історія дуже довга. Давайте я зараз вам розкажу, тільки то буде трохи довго.
Добре, давайте.
В мене недавно померла донька, і зараз в мене мій коханий, він теж може скоро померти, і там дуже сильно багато треба грошей.
О, боженько, співчуваю вам сильно. Ми вам піднімемо зарплату на 5 тисяч. Ви будете заробляти 50, а ваша донька буде заробляти 5. І вона один день не прийде.
Дякую.
Нема за що.
Боже, які файні люди попались. Доць, дивись, ми напевно, ми завтрашнього дня будемо там працювати. Що що?
Серйозно?
Угу, нас там взяли, там як по голосу, вроді там дуже добра директорка. Так що, вроді боятися нема що. Ну ладно, доць, давай вже будемо йти лягати спати, бо тому що там треба приходити вже в 8 ранку.
Окей, зараз я тобі піду передіну.
А я передіватись не буду, я максимум навушники зніму.
Угу.
Так я Ой, боже мій, не переділася, навушники зняла. Так що, доць, папа, добраніч.
Угу. Ну, добраніч.
На наступний день. Ой.
Ой-ой-ой. Ой. Так, доцю треба швидко будити.
Так, я встала, треба йти збиратися. Там яка там година?
Доця, вставаємо! Ой, ой, тут, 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 ой. Коротше, доць, ідемо передіватися. Я йду в себе в кімнаті передінусь.
Окей, я тут.
Угу. Так, що, доця пішла.
Так. Угу.
Але, доця, дивись, у нас є пару варіантів. Ми можемо поїхати на автобусі, чи ми можемо таксі викликати. Ну, то не сильно далеко.
Та у нас в місті тільки один, там, де одяг цей, так що я знаю, де це.
Ну, да, бо у нас місто маленьке.
Угу, навіть дуже.
Ну, взагалі, нам ще трошечки, і ми би там почти ми в Києві, але ну, раніше ми в Києві були.
Ну, ага.
Так.
Так, ой, боже, я зайшла.
Доця, блін, де ти? Добрий день. Ой, Боже. Хто ви? Вас ніхто сюди не кликав, ідіть. Нас взяла на роботу добра жінка. Ну, мені там сказали, що прийдуть якісь дві. Я забула, хто це. Коротше, ідіть, ви мені день псуєте. А де?
А взагалі, при чому тут ми? І чого ти так борзо до мене говориш і до моєї мами?
Я не борзо відповідаю, я відповідаю правильно і точно.
Я відповідаю правильно і точно, і моя мама, а ти дерзка баба.
Доця, доця, стоп, зараз я прийду і запитаю. Зараз. Добрий день, а це ви власниця? Просто нас там одна дівчина виганяє.
Так.
Можете, будь ласка, і вона зараз сьогодні буде працювати, чи ви її просто сюди прислали, щоб вона подивилась, хто там новенький?
Ні, я зараз її звільню, бо вона вже до всіх клієнтів пристає.
Добре.
Вже задрала мене, блін, якось тупе. Ладно, вибачайте мене, можете приступати до роботи.
Добре. Ой, так, що тут треба робити, інтересно? Так, ой, так, тут передівалки, як я розумію.
Я прошу йду сюди на касу, постою.
Ну, дивись, тут на касі, типа, я тобі просто буду казати, коли мені треба допомогти.
Окей. Якщо що, якщо ти там десь відійдеш, то я можу за тебе побути.
Добре, до речі, я прочитала, тут рейтинг 5 зірок.
Ого.